Електронних державних закупівель, який працює в тестовому режимі.
Угу.
Ми зайшли на цей сайт, дивились на інформацію стосовно Трускавецької міської лікарні, і там є така інформація, що третього листопада минулого року були перераховані кошти Трускавецької міської лікарні на фірму, де ви є директором, Резорт Груп.
Де я є директором?
Ну, власне, ми хотіли це з'ясувати, бо якщо так є, що ви є директором, зараз ви є заступником міського голови, то йдеться про корупційні дії.
Та звичайно, що так. Дивіться, я з дві тисячі, е, від того часу, коли я е, пішов працювати в Львівську обласну державну адміністрацію, відповідно, я абсолютно не є директором будь-якими підприємствами, абсолютно нічого немає.
А хто зараз там є директором? Бо, власне, якщо зайти в Google, набрати цю фірму, висвітлює, що ви директор.
Я був, я був, я, я був з дві тисячі дванадцятого року.
дванадцятого року.
Так. З дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі чотирнадцятому році я став керівником департаменту екології, то десь швидше до того, напевно, що з травня місяця я відповідно склав повністю всі, продав свою частку і повністю.
Угу. Тобто зараз інший директор, хтось, а хто саме, якщо?
Так.
Не те, а чому немає тої інформації, скажімо?
Чому не внесено?
Е, та.
В інтернеті.
Чому не змінений директор?
Яке?
Ну, якщо набереш інформацію в Google.
Ну, напевно, що змінене. Тобто я свою, тобто я свою частку віддав, продав повністю. Тобто я не є там власником. І не є директором, ні власником.
Угу. А ви...
Звичайно, що я не можу бути директором там, е, департаменту екології, плюс директором ще якоїсь там фірми, плюс заступником міського.
Ну, хто там зараз директор? Ви можете назвати прізвище?
Ні. Ні.
Чому?
Швидше всього Богдан Гапшій, напевно. Що.
Ага, зрозуміло. Тобто є Богдан Гапшій.
Так.
Ну, тобто це він зареєстрований в юстиції, офіційно, як директор є цю довідку в юстиції можна взяти.
Та, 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 можна зробити запит. Так.
А тоді можете пояснити, <clears throat> чому, власне, появилися платіжні доручення, ну, після фактично перемоги е, пана Андрія Кульчинського? До того Резорт Груп в жодній спосіб, ну, впродовж року не робила е, м, е, реконструкцію корпусів, і раптом е, третього числа з'являється такий договір, а вже дев'ятого числа перераховано е, сімдесят дев'ять тисяч. Хочу зазначити, що пан Гапшій входить в фракцію В О «Свободи». Ви проводили колегіальну кампанію <clears throat> разом, можна говорити про публічне партнерство політичне. І, ну, тобто, дев'ятого числа досить значима сума. Очевидно, що з третього до дев'ятого жодних робіт ще не могло бути виконано, ми говоримо фактично про авансовий платіж.
Дівчата, я не можу сказати чітко по питанню того, що ви кажете, яким чином, там, чому так відбулося чи не відбулося. Гапшій має повне право займатися господарською діяльністю там, і, і бізнесом будь-яким, не дивлячись на те, якби навіть я був і президентом України, то невже Гапшій не має права там займатися. І Гапшій має право займатися, і ви маєте право займатися. Тобто я не бачу тут якихось проблем.
Не, ніхто не суперечить проти того, що Гапшій має право, але просто про, скажімо, різку активність, власне, цієї компанії після виборчих.
Чи ви що маєте на увазі? Ну, напевно, що рішення. Ні, я думаю, що дивіться, я там не вникав ніколи в ці питання, тому що, кажу, мав іншу роботу і займався зовсім іншою роботою, але рішення, напевно, що приймалося заздалегідь до того, коли були перераховані кошти. Навіть якщо були кошти там перераховані, ви кажете, там чи в листопаді, чи коли,
В листопаді.
Рішення приймалося третього листопада, оскільки підписаний договір.
то цей, то я думаю, що Рішення приймалося, коли формувався бюджет, ще, напевно, десь там, ну, в лютому чи.
Впродовж року під час формування бюджету ніде не виникало цієї компанії, а власне в стосунках ка пе Трускавецької лікарні.
Ну, то треба дивитися, ну, тут що будемо вигадувати? Я не мав відношення, не маю відношення ні до Трускавецької ка пе лікарні, і, відповідно, ніколи не впливав на ті питання, яким собі там займається Гапшій.
Немає.
Тобто займається бізнесом, Богу дякувати, що займається, що має можливість займатися бізнесом. Тобто я думаю, що у нього там зауважень немає, можна перевірити, виконав чи не виконав ті чи інші роботи. Так само тими чи іншими роботами займаються там, напевно, якісь і інші є. То.
Добре. <clears throat> Але однаково дуже цікаве співпадіння в часі і, власне, появи цієї компанії.
Та треба знати.
Це входить в, в сферу вашої службової відповідальності. Ми хотіли би зробити запит згідно закону про доступ до публічної інформації, щоб ви <clears throat> ну, надіслали нам відомості про акт виконаних робіт на електронну адресу. Оля, твою?
Так, можна мою, можна в Фейсбуці скинути, можна на газету, будь-яку, як вам зручно.
А, так.
Дивіться, я такого скерую листа, це фактично не моя сфера відповідальності, у мене житлово-комунальне господарство, але не, але не медицина. Більше там медициною займається, напевно, що може там чи безпосередньо голова, чи Ткаченко медициною керує. Але я від себе особисто, враховуючи, що ви прийшли до мене, я абсолютно не заперечую. Я скерую відповідного листа, щоб надали копію актів Трускавецька міська лікарня і надіслала на вашу адресу. Так буде зручно?
Добре, і ще, так, і ще просто стосовно директора фірми, якщо можна довідку, витяг з юстиції, так?
Та це ви можете зробити, але я ж не буду вам довідково робити. Так, ну це ж звичайно, це ж ви задаєте юстицію
<clears throat> Запит юстиції.
А приблизно штат працівників фірми?
до... Ну, дівчата, я ж кажу, я тим питанням.
Значить, на той час, коли ви працювали, скільки було?
На той час, коли я працював, на цей час, коли я працював, це було близько, у нас було до десяти чоловік.
Угу. Добре.
Так.
<clears throat> Оскільки <clears throat> все рівно ця, ця інформація, вона належить до вашої компетенції, оскільки ви все-таки займаєтеся житлово-комунальним сектором, і це є,
Це медицина.
це не цілком медицина, це є це виконання роботи,
Це роботи, напевно, що якісь ремонтні або ще
Ну, але це робота, ну,
це, це, дво,
щось.
але, але це медицина.
це однаково, я думаю, що вам би стало би цікаво, чому в такий спосіб, чому, скажімо, мене цікавить більше, чому ця інформація публічно не розкривається.
Розпорядник коштів міської ради.
Та? Ну, тобто, щоб попередити закиди щодо вас, щодо, скажімо, політичного лобіювання, ну, це, я думаю, що з наступного року можна було почати відкривати цю пропозицію для всіх інших підприємців. Я думаю, що будь-хто інший теж би міг би конкурувати, можливо, з ціновою пропозицією з паном Гапшієм.
Погоджуюсь. Погоджуюсь.
А, ну, тоді <clears throat> до вас прохання, як до профільного заступника, будь-в якому форматі, або на своїй сторінці, або на сторінці міської ради інформувати про початок таких робіт і оголошення. Ну, там не, не, ви не зобов'язані робити тендерних процедур, але інформацію хоча б за місяць
Ні, я погоджуюсь. Я, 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 я суть питання зрозумів. Дивіться, я суть питання зрозумів, я ніколи там не вникав в ту всю господарську, і я не є критиком, скажімо так, бо це неправильно буде, бо я не знаю, що будуть про мене казати, тому я не хочу критикувати інших. Старався у Львові так само працювати, і слава Богу, досягнув того, що ніхто мені не може там показати пальцем, що я щось зробив погано, або щось не публічно чи не прозоро. Враховуючи, що фонд охорони навколишнього природнього середовища у Львівській області був і двадцять мільйонів, і більше був мільйонів, і ви знаєте, в мене не було жодного випадку.
Я перепрошую.
Я вже закінчу зараз, я вас теж слухав.
Угу. Угу.
І в мене не було жодного випадку, що хтось мені десь там дорікав, що якимось чином, чи прозоро, чи не прозоро були розподілені кошти, чи хтось взяв участь в тих чи інших прозорих торгах. Це все проходило громадські слухання, громадські слухала по кожному об'єкту конкретно. Оці всі переліки в мене лежать.
Угу.
Тому з цього приводу, я що кажу, е- я не проводив аналіз такий детальний, як воно виконувалося в минулому, там, напевно, що десь якісь інші фірми вигравали, і можуть бути і інші депутати, які брали участь в тому числі. І я, напевно, що знаю, що десь там і щось і Струбіцький, можливо, робив, напевно, що десь і Мицько робив, і інші робили. Але це, якщо воно, ну, я не знаю, тобто політичне лобіювання, це, напевно, політичні якісь проекти, це політичне ло, ло, ну, лобі, якщо ми говоримо про політичне лобіювання.
Ну, щоб вам такі закиди не були е, завчинені, ви мали би, ви мали цю інформацію витягнути в публічний простір.
Я погоджуюсь, так.
Оскільки ви цього не зробили, ми можемо е, говорити про політичне лобіювання, тому що в жоден спосіб вам не було...
Ну, дівчата, це, це не абсолютно кажу.
А...
По-перше, мені би навіть таке в голову не прийшло, мені би в голову прийшло, можливо, щось інше, розумієте. Кажу, що ви б могли мені там щось закинути, що я там не так став чи не так зробив, розумієте.
Угу.
Але закидувати те, що кажу, я не є керівником фірми вже два роки, а ви мені закидуєте, що там щось та фірма виконала, виявляється, що ще й... і...
Прошу питання, ще таке, воно не стосується сьогодні до нашого запиту,
Електронна адреса, якщо.
Добре.
але чи є ваша особиста декларація на сайті міської, Трускавецької міської ради за минулий рік?
На сайті Державної обласної адміністрації, Департаменту екології і облдержадміністрації сто відсотків є. Напевно, що якраз в тій частині вносять.
Не знаю.
Ну, на сайті адміністрації я можу зараз показати.
Що?
На сайті нас не цікавить.
Ні, ну я дивилася, я не там, ми дивилися.
Є.
Трускавецької міської ради дуже конкретно.
Вносять. Ну, ну зараз перевірю.
Вносять чи є?
Сайт дуже недосконалий, тобто там щось <laughs> знайти.
Ну, сайт не досконалий, дівчата. Я, я
Як, якщо ми говоримо...
Сайт жахливий.
погоджуся, що сайт не, не досконалий і, напевно, що треба вносити зміни. Я кажу, ну, будуть працювати.
Треба фахових
Треба
Е,
працівників наймати.
фахових працівників, однозначно.
Бо це...
І ми з Стасом з, говорили, Стас мій колега, який трошки займався.
Стас наповнював добре сайт.
Стас наповнював, але теж казав, що треба багато чого міняти. І, і, він, і, він, і він плакав, і казав, що це недосконало, це недосконало, але завжди,
Не треба, звичайно. Там пошукову систему треба було міняти, але все решта було це.
отже, ви можемо конкретизувати дати появу вашої декларації на сайті Трускавецької міської ради за попередній рік?
можливо, хоче. Треба перевірити.
Ні, зараз. От ви можете, наприклад, впродовж тижня сказати, що ваша декларація появиться як заступника.
Що?
Ви покажете особистий приклад.
Та буде, звичайно, що буде. Так.
Тобто впродовж тижня дедлайн.
Та я думаю, що це має бути. Я не думаю, що про тиждень. Зараз кадри, якщо ще немає, то до кінця, ну, скажімо так, два дня, я думаю, що достатньо, щоб внести. День.
Чудесно. Добре.
Я ще хотіла одне запитання. Тут йшлося про, на одній з нарад ви теж говорили, що ті, хто в Трускавці встановив електричне опалення, наразі не можуть оформити субсидії, це є проблема, так?
Угу. Угу.
Мешканці нам теж телефонують в редакцію, запитують, в чому справа. Як це